Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сніг, все ж таки він є, бачите, його навіть тут не прибрали. <laughs> Чомусь Філатич сюди до Тітова не добрався. Ну що ж, аплодисменти. Всі разом будемо аплодувати Філатичу, що він з снігом залишив його на Новий рік, щоб люди побачили. Не їв, нічого не їв, залишає <laughs> на Новий рік, друзі. Не хотіла я стільки багато знімати сьогодні, але, як бачите, один контент з усіх боків. Ми з вами сьогодні потрапили і на ковзанку подивилися, що відбувається в Зеленому гаї. Хто там не бачив відео, повертайтеся, повертайтеся і дивіться, що там відбувається.
Ну, ей нравится.
Зараз, до речі, друзі, бачите, тут вимкнута електрика на Тітова. Ось так домівки виглядають. Працюють лише генератори, магазини. А ми з вами рухаємося у свіжину. Я до свіжини, до цієї дійду сьогодні чи ні. Я вже стільки пройшла, друзі, стільки зняла контенту, а ще не придбала того, що мені потрібно. Далі буде відео вже з цінами з магазину «Свіжина». Будемо дивитися, що там українці на свята будуть готувати, що вони купляють, які там ціни зараз. Можливо, у нас в Україні вижити чи ні. Як люди справляються в цей час, коли у нас... До речі, друзі, я подивилася, температура, ось бачите, мокро на дорозі. Температура була -1. Я не розумію, знову плюс, я так розумію, стався у нас. Ну, так і казали, що буде біля 0 градусів, туди-сюди, плюс-мінус 2 градуси. А ось така у нас погода у Дніпрі 28 грудня. Прям сугроби цілі. А для когось Тітова, можливо, буде іще і ностальгією, друзі. Напишіть, будь ласочка, хто радий бачити Тітова. А то я стільки тут пройшла, стільки роблю, а ви навіть лайки не ставите, бо ви жадні дуже. І карму ніхто не хоче собі підправити.
Я одна. Давай три.
Ось так у нас, друзі, зараз прям реальний Дніпро. І ось там, бачите, вже свіжина. Ми її бачимо. Нарешті я до неї дійшла. Будемо дивитися, що там є. Куриця, можливо, там є свинина, можливо, там іще щось є цікаве. Буду робити олів'є з говядиною.
І також буду варити холодець, друзі, тому треба все придбати. Бачите, як виглядає цей супермаркет. Його збудували, до речі, хочу сказати, збудували його буквально та десь півроку тому. Ось такий, бачите. Ой, друзі, просто щастя, там немає людей практично. Тут такі черги величезні, що неможливо достоятися зазвичай. Ну, зранку, звісно. Але зараз трошки менше. Я прям щаслива. Я так і розчитувала, що я прийду якраз ввечері, щоб не було багато людей. Тому що я не хочу тут цілу годину стояти у черзі. Все, друзі, на цьому завершуємо відео. В слідуючому відео дивіться ціни.